Євгенія, переселенка з Херсона, живе в Ужгороді майже рік. Оскільки вона мама маленької дитини, то містом гуляє переважно пішки з візочком. Подекуди неправильно припарковане авто створює значні незручності жінці.
Ольбрихта, знаєте, я там живу і там капець, просто неможливо пройти нормально. Приходиться по проїжджій частині йти, і от це так постійно трішечки страшно. А буває таке, що припарковані дуже щільно і неможливо проїхати. Іноді, коли бачу, що є водій, то я йому кажу, що вибачте, можете ви трішечки від'їхати, і вони від'їжджають. Ну, так от.
Найбільш критична ситуація в центрі міста. Попри те, що тут зробили платні паркувальні місця, частенько ставити машину ніде. Зупиняються водії і біля пішохідного переходу, і впритул до будівель, та прямісінько під знаком заборони. Роман – водій з 30-річним стажем. Щодня буває в центрі. Часто доводиться робити кілька кругів, аби знайти місце для стоянки авто.
Тяжко 10 кругів, 5 кругів тут кругляються. А от парковка та для таксі де є, скажіть, будь ласка, в центрі міста. Ну де? Ну, тепер, мені кажуть, платна парковка трошки забагато, 25 гривень за годину, може, це дуже забагато, напевно. Це для простого ужгородця це задорого, скажімо так. Це неадекватна ціна. Ще одне питання, ми не бачимо, куди ці гроші йдуть за парковки. Оце питання.
Не тільки брак місць є проблемою, а й будь-де та будь-як припарковані авто. Часто інші водії не можуть проїхати між залишеними на узбіччі машинами. Найважче керманичам великогабаритного транспорту.
Дуже сильно. Корятовича на зупинках зупиняються, і у нас немає ніякої управи.
Не можете проїхати, часто буває?
Так, кожен день у робочі дні саме тяже. А так у вихідні можна проїхати. Робочі, саме тяже в робочі дні проїхати.
Проблему паркування в Ужгороді частково вирішили, зробивши їх платними. Таким чином місце знайти легше, але за нього доведеться заплатити. Міський голова Ужгорода запевняє, що це єдиний доступний зараз спосіб вирішення проблеми.
Я вважаю, що альтернатива – це можна заїхати на сусідню вулицю і залишити свій транспортний засіб. А якщо ми хочемо безпосередньо бути біля якогось там торгового центру, чи біля якогось там магазину, чи бути в самому центрі міста, ну це така практика загальносвітова, що за це повинно сплачувати кошти, тому що, ну, наприклад, проводжу приклад, вулиця Фединця, де у нас є ринок, де у нас досить важко припаркуватися, і зараз після цього, коли ми вже там запровадили саме платне паркування, там, звичайно, є місця. Людина вже і економить свій час, і економить свої кошти для того, щоб заїхати, там, заплатити 20 гривень, запаркуватися і їхати далі.
А на будівництво нової багаторівневої парковки в бюджеті громади грошей немає, каже міський голова.